Звичайно, це добре. Треба підтримувати і спорт, і команду. Звичайно, звичайно, я згідна.
Я думаю, правильно, бо спорт, молодь — це спорт, а спорт — це молодь, і потрібно щось робити для того, щоб молодь розвивалася. Тим більше футбол, а я хлопець, я люблю футбол, і це круто.
Не знаю. Я не розумію сьогоднішнє співвідношення, скільки цього потрібно. Да? Це, мабуть, професіонали визначають, да? Ті, хто займається футболом.
400 тисяч – це дуже мало для спортивної команди. Якщо ми хочемо, щоб був гарний результат, я думаю, що треба вкладати в спорт.
Якщо футболісти постараються і щось покажуть, то можна.
В даний час ні. Є багато, ви знаєте, що є багато і переселенців, і дітей-сиріт, і наше місто, подивіться, що робиться в місті. У нас футбол – це головне, ну, в вашому місті головне футбол. Тут не можна з дріжзаводу рівною дорогою доїхати, у вас футбол. <laughs> Ну, розумієте самі, ну, якби ми жили в Нідерландах, ми жили в Бельгії, я згідний. Нам потрібно підтримувати футбол, але на даний момент, ну, на якомусь рівні, можливо, і так, але не настільки.